Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. В нас цей день не дуже добрий. У нас біда. Сьогодні прокинулась вранці, побачила, що половина моїх рибок плаває мертві. Плакала так, що думала, наповню ставок. Так шкода було. Я ж їх вибирала по п'ятнушку, по плямочкам. Малесенькі, малесенькі майже всі померли. Це просто я не знаю. І ось так чоловік вибрав рибку. Ми пересадили її у басейн, там, де ми купаємось. Там добре, що було трошки води, десь куб відстояної, то можна було одразу туди їх перемістити. Рослини отак виглядають. І хочу вам сказати, ніколи, ніколи в житті нічого не приносити з ставка природнього. Ніколи в житті. Запам'ятайте це на все життя. Я не приносила. Я це знала, що не можна приносити зі ставочка нічого, бо можна занести таку інфекцію собі у пруд, що потім не позбавишся. Але от придбала рослинки. Оцей ірис, оцей аїр, ще один аїр, оцю м'ятку у пані. Я не хочу сказати 100%, що це від цього, але підозра є, бо рослинки прийшли оброботані всі синькою. Я на це звернула увагу і ще подумала, що жіночка, яка обробляє ще, перестраховується, обробила рослиночки. А потім мені вже розповіли, що обробляють це, якщо можуть накопати десь. Я зайшла на сторінку, побачила, що в неї немає у ставочку рослин, ні аїру, ні ірису, ні м'ятки. Тобто немає відео, немає фото, де я побачила, що ставочок стоїть з такими рослинками. І от тепер в мене така підозра, що можливо, або десь накопала, або десь хтось, може, дав їй продати. Знаєте, як знайомі, буває, що ставочок мають і багато, великий ставочок, багато рослин, то, може, сказали, продай мені, допоможи, може отак бути. Нічого не хочу сказати, не хочу звинувачувати, але просто попереджаю, будьте уважні і 150 раз перевіряйте, якщо щось берете, тому що отака біда може бути. Зараз покажу вам рибок, що вижили.
Отак, тут стоять рослини. Тепер всі рослини, абсолютно всі, мені потрібно викинути. І не стільки грошей мені шкода, скільки мені шкода рибок. Вони живі, вони мої були. Ось наш басейн, в якому ми купаємось. Добре, що була тут водичка. Поставили компресор, поки чоловік зайнятий, не може допомогти мені поставити насос, потрібно сюди. Ну так їм вистачає. Бачу, що наче ті, що вижили, живі, але вони вкриті всі слизем таким. І вода неприємно пахла. Одна, бачу, ось всплила рибулька. Вона жива, дихає, але всплила, дихає ще. І зараз чоловік привезе мені соль кам'яну, і я розведу у тазу пів кілограма солі і буду кожну рибку обмивати соляним розчином цією рапою, щоб змити оцей слиз з риб, бо вони вкриті слизом. І я примітила, що вода, от я пересадила рослинки, і десь через день вода стала зелена така, стала пахнути і неприємно пахнути, такий затхлий в неї запах був. І вона, як, знаєте, як слизька стала. І далі гірше, гірше, гірше. І ось я налила вчора вже перекис водню, бо читала в групі, що допомагає, але вже пізно. Вже було пізно, і воду не почистити, і вони вже були хворі. Вони вчора навіть не їли. Потрібно було кинутись ще вчора. Отак, настрою немає ніякого. Хотіла знімати вам відео з трояндочками, бо багато вже квітують, але просто руки опускаються. Опускаються руки, нічого не хочеться. Потрібно якось вичухати рибок, щоб вони вижили в мене. Все обробили. Компресор ось спиртом обробив чоловік, щоб ця зараза не потрапила і в той басейн. Німфеї купувала сортові, так шкода, вмовила чоловіка, бо він хотів і ці викинути німфеї. Ну, миски я можу обробити Рідиною якоюсь там препаратом обробити, киплятком можна обробити. А коріння мені потрібно зараз їх витаскати, обробити, помити, обробити Максимом, замочити і потім в нову землю посадити їх. Тобто роботи собі я прибавила. Отак. Насос теж потрібно якось помити добре. І фільтр, і все це. Ну ось вже і вечір. Отут, бачите, я мила риб. Слизь така у соляному розчині. Мила кожну рибку. Ну, от бачу, великі живі, одна всплила. І бачу, що ще ось дві, мабуть, помруть. Дихає, але вже. І ось та ще третя. Отак. Сподіваюсь, що хоч якісь виживуть. Так, одна помилка може коштувати дуже дорого. Все, ємність помили, обробили марганцем, розчином марганця. Отам набрали отак водички небагато, щоб насос був покритий. Теж налили марганцевого розчину і пропустили через фільтр, отак все, через струмочок, щоб теж обробити, дезінфікувати так. Німфеї я свої витягла. Всі рослини викину, нічого не залишу. Навіть свої, які були. Шкода, але нічого не зробиш. Викину. Ось тут німфеї замочувала отам у відрі Максимом. Годину вони стояли більше навіть у Максимі. Все обрізала повністю, всю зелень обрізала, всі листячка, все обрізане. І тепер декілька днів вони будуть стояти отак у відрі, і я чекаю, коли прийде добриво мені. Мені повинен відправити Андрій, який прислав ці німфеї. Я йому сьогодні подзвонила і питала, яке добриво можна додати, щоб посадити заново. І він каже, я вам відправлю завтра. То я буду чекати добриво. Ранок наступного дня.
Я вже була біля рибок один раз, піду ще раз подивлюсь разом з вами. Вчора вечором ще викинули 4 штуки риби. І сьогодні рано вранці я прокинулась і ще 2 маленькі викинула. І ось зараз от стільки риби залишилось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. 8 штук рибин. Великі, оцим великим, мабуть, років 6 є. Ну, 5 залізно є. Думаю, що 6. А були рибки. Вчора викинула вечором, теж плакала. Їм було років 9 деяким. Ще з перших риб комети. От. Ось вони малесенькі. Одна червона шапочка залишилась, а одну вчора викинула. І буду сьогодні переселяти у ставок їх знову, тому що тут немає насоса, тут тільки компресор ганяє воду. Але цього недостатньо, потрібно обов'язково, щоб був фільтр, насос, все як потрібно. Ну так, на перший погляд, вони начебто такі живчики. Начебто живчики. Жовтенька, малесенька вижила, це з останніх. Чоловік дуже хотів лимонну. Ось вона і вижила. Кормити не можна, сказали мені, поки що їх, тому вони голодні, бідненькі. Але бачу, що такі жваві. Одна тільки так щось завмерла, не хоче плавати, а ці нормальні. 9 років в нас вже ставочок ми тримаємо. І жодного разу такого не було в нас. Ну, бувало, що там після зими, коли риби починають вже активно рухатись, то якась рибка там, може, погано перезимувала, і бачу, що вона квола така, ну і вона пропадає. Але щоб отак одразу і риба Померла. Ну, такого в нас не було. Хоча я і рибок докупляла, і з акваріумів купувала тут у нас в магазині бувало, і замовляла у Харкові комет перших 9 років тому. Ніколи такого не було, щоб отак, таке трапилось. Ну, буду тепер знати. Вчора вже думала, думала, заспокоїлась і вечором написала пані, яка продала мені ці рослини, останні, що прийшли, і спитала, чи дійсно це її рослини, і чи є в неї відео, де у ставочку є ці рослини. Вона мені прислала рослини, але вона прислала відео з нового ставка, який вона тільки створила, і там стоять декілька ящиків з аїром. Але я передивилась цю сторінку і спитала в неї, ну, вона сказала, що не може спричинити таке рослина, це неможливо. Вони чисті і оброблені, от, це неможливо. Що це я могла занести разом з рибками, коли купувала рибок. Ну, я їй пишу, що люди, які займаються рибою, вони слідкують за рибою, вони не можуть продавати заражену рибу. Ну, це таке, що якщо бактерія є, то риба вимирає. Тобто нікому не потрібен цей мор риби у ставку. Вони слідкують, вони її профілактично обробляють. Ну, неможливо, там же дорога риба, вони купляють за тисячі ту рибину, щоб її розмножувати. Тому, ну, це виключено, що могла я придбати це з рибкою. Рибки прийшли нормальні, жваві такі, гарні. І тим паче перша риба мені прийшла, місяць вже пройшов. А як вона написала, що інкубаційний період 21 день в риби, що вона могла прийти мені хвора і тут отак от заразити всіх. Ну, це виключено таке. От, і, ну, пише, що таке неможливо за рослин. Я їй написала, що таке можливо, якщо рослина викопана десь у ставку, не у своєму, а у природньому ставку, оброблене, і оброблене коріння, це не означає, що там немає зарази, бактерії, тому що бактерія живе на листях, а листя не було оброблене. І кажу, ви ж мені прислали відео вже пересаджених своїх рослин, які ви і продавали. А де ваші там старі якісь фото, ну, минулорічні, де видно, що у вас в ставочку є ці рослини, що вони розрослись аж так, що ви маєте надлишок і продали цей надлишок. Є у вас такі фото чи відео? Немає. І вона після цього мені нічого не відповіла.
Ну і я зрозуміла, що спілкуватися далі немає сенсу. Я для себе зробила висновок, що буду, мабуть, тепер опеклась і буду перевіряти завжди спочатку, ніж замовляти. Буду передивлятися всі сторінки, там все, щоб бачити, що у людини дійсно є такі рослини, вона не накопала десь у ставочку і продала. Ну і ціна в 25 гривень, це дешево. Ніхто, хто займається рослинами прудовими, ніхто за таку ціну не продає рослинки. Я ж шукала цей аїр, я не купувала у пані, тому що в неї дешево. Ні, я просто не могла знайти його ніде, цього аїру. І він коштував десь там гривень 100-150. А я купила за 25 його. Так само і ірис. Це було дуже дешево. Я ще так здивувалася, що дешева така ціна. Покажу вам краще Єву. Отак. От. Ну, якось мені до голови не прийшло тоді, що це якийсь подвох може бути. Не стверджую на 100%, що це могло саме від рослин, тому я не називаю навіть її прізвище, ім'я і не питайте, не буду. Не хочу, просто попереджаю вас наперед, у кого є ставки вже, у кого немає, хто хоче собі створити ставочок. Замовляєте, перевіряйте, в кого ви замовляєте, дивіться не тільки останні фото, а дивіться, чи є ще за минулий рік фото рослинок. Якщо людина поділилась, значить вони росли і в минулому році. І розрослися ж так, що можна поділити її і продати. От, тому перевіряйте. Так само і рибу. Купуйте у надійних продавців. Тих, хто вже давно займається, тих, хто по групах їх знають і пропонують, і хто відгуки гарні пишуть про них. Перевіряйте. Я не перевірила одразу, чомусь навіть в голову не прийшло, що таке може бути. Ну от, синька вона мені трошки натякнула, начебто, що це неспроста, але вже пізно було, я вже посадила. Ще й кумі дала, ну кума витягла, вчора я їй одразу зранку подзвонила, вона витягла, в неї ставок більший, то може нічого не буде. Та й риба в неї така, коропи, але такі звичайні, ставкові, і я сподіваюся, що з ними все буде добре. Маленькі комети є в неї, але там мало, ті, що я подарувала їй.
Отаке. Ну нічого, будемо жити, будемо створювати красу заново, будемо лікувати цю рибку, що вижила. Я сподіваюся, що вона виживе. Головне молитися, донатити на армію, і щоб вони були живі, хлопці наші, щоб вони вижили і повернулись додому, до нас живими і неушкодженими. А вся решта переживемо. Якось переживемо. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Нехай Господь береже щитом перед ними і всі, що повернулися додому з перемогою. Ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми на них сподіваємося і віримо тільки їм. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!